Добрий день, друзі! Сьогодні ми з вами познайомимося з маленькою дикою тваринкою кріт, які мають чудовий слух і нюх, можуть відчутно дошкуляти садівникам та городникам. Ознаки вторгнення кротів стають їх нори з високими пагорбами, кротовини. Прокладаючи довгі ходи на полях і присадибних ділянках в пошуках їжі, кроти руйнують грядки, доріжки, газони, клумби, можуть серйозно пошкодити кореневу систему рослин. Норами кротів користуються польові миші, землерийки, що нерідко з'їдають цілі грядки моркви, картоплі, залишаючи саме бадилля. Свої ходи кріт прокладає у землі відразу на кількох рівнях від 3 см до 2 метрів завглибшки. Так, за ніч він може прокласти до 50 метрів такого проходу. А саме гніздо крота розташовано зазвичай у доволі затишному місці, наприклад, у кореневій системі дерева, під пеньками, каменями, спорудами на глибині до 2 метрів. Присутність на грядках кротів є небажаною, проте і знищувати цих тваринок у жодному разі не можна, адже кріт приносить городині більше користі, аніж шкоди. Живляться тварини личинками хруща, довгоносика, коваликів, гусеницями, совками, слимаками, капустянками. Кріт може з'їсти і мишу, ящерку, жабу, якщо вони малорухливі. За добу кріт споживає близько 50-60 грам корму. Годується кілька разів на добу, оскільки їжа перетравлюється в його організмі за 4-5 годин. Голодним чотирилапий може залишатися не більше 24 годин, після чого він може загинути. Прориваючи ходи, кожен кріт виносить на поверхню центнери землі, збагаченої калієм, магнієм та іншими елементами живлення рослин. Глинистий ґрунт, проораний кротами, краще зволожується і дихає, у ньому не затримується вода. Надлишок вологи потрапляє через кротячі ходи у нижчі ґрунтові горизонти. Тож кротів на населених пунктах, ділянках треба не винищувати, а відлякувати. Які ж існують цікаві факти про кротів?
Шерсть цих тваринок примітна тим, що до неї практично не прилипає бруд, навіть мокрий. Типова кротова нора являє собою центральну кімнату, яка використовується як склад продовольства, від якої відходять чисельні відгалуження. У довжину кожен з тунелів крота може досягати 100-200 метрів. Взимку кроти в сплячку не впадають, а шукають сплячих в землі комах і їх личинок. Самки цих тваринок вигодовують своїх дитинчат молоком до тих пір, поки ті не виростуть достатньо, щоб залишити матір і почати самостійне життя. Всупереч поширеному міфу, у кротів є очі, і вони не сліпі. Проте візуально їх помітити дуже складно через складок шкіри. Кроти не піддаються прирученню і не живуть в неволі. Їх намагалися розводити через їх шкуру, але нічого доброго з цього не вийшло. У роті у крота зубів більше, ніж у людини, цілих 44. Найбільше в світі кротів мешкає в Європі, Азії та Північній Америці. В Україні мешкає лише один вид крота – кріт звичайний. Його довжина тіла складає 12-16,5 см, хвоста 2-4,8 см, маса 70-119 грам, оченята крихітні. Але вони помітні ззовні, оскільки над очним яблуком є вузький проріз у шкірі близько 1 мм. Зовнішнього вуха в них немає. Малятка, а чи зустрічалася вам така тваринка? Всього вам найцікавішого!